Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida. Ви потрапили на мій канал. Я дуже щаслива вас тут бачити. Я розповідаю про духовність, про саморозвиток, про ріст наш в усіх сферах нашого життя, про підсвідомість, про переконання. Тому кому цікаво, хто хоче розвиватися, хто хоче виходити зі своїх обмежень, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, розповідайте, що у вас змінилось після того, як ви почали дивитися мій канал, і також слухайте мої медитації. Я ще записую медитації. І також <laughs> у мене ще є інстаграм, я там з'являюсь набагато частіше, ніж на Ютубі, тому також переходьте в інстаграм. І, по-перше, що хотіла ще сказати, що я давно нічого не розповідала, нічого не ділилась, ніякі відео не записувала, тому я щаслива, що це сталося. Просто крайні місяці якісь у мене супер завантажені, дуже багато роботи, і коли я мала вільний час, я просто хотіла відпочити і нічого не робити. І наважувалася зняти відео, от як були на відпочинку з мамою, так і ми його і не зняли, але я дуже хочу, щоб я от скоро приїду в Бершадь, і ми з мамою знімемо відео, тому що там буде дуже класна тема про те, як батькам правильно, влучно направити свою дитину, підмітити, що їй подобається, і допомогти їй поступити, обрати саме ту професію, спеціальність, яка їй відкликається, яка дійсно буде їй в житті допомагати. Я сподіваюся, що все-таки в нас вийде записати це відео, тому що воно дуже важливе, як на мене. Ще друге, що я хотіла сказати, це те, що я сьогодні ось так от буду з мікрофончиком сидіти, тому що свій новий мікрофон я забула в сумці в свого хлопця і знайшла старий, а він такий собі, тому я буду знімати відео ось так. І третє, про що ми з вами сьогодні поговоримо, це про те, як вийти зі стану жертви. Чому я вирішила саме на цю тему зняти відео? Останні сесії, які я проводила, я проводжу також тета-сесії, де я допомагаю клієнту піти в глибину, почути свою підсвідомість, свій внутрішній голос і зцілювати якийсь там конкретний запит. І на крайніх сесіях ми всюди приходили до того, що люди в стані жертви. І я така, блін, я завжди розповідаю про стан жертви, ну там згадую його якось, кажу, що треба брати відповідальність за своє життя і так далі. Але що це взагалі таке? Звідки воно береться? Чому ми всі в жертві? Як взяти ту відповідальність? І я от хочу саме про це більше поговорити, тому що, як на мене, це просто номер один для того, щоб почати рости, для того, щоб змінити своє життя. Ми, більша кількість українців, я не говорю там за весь світ, але те, що я бачу, ми всі в стані жертви, ну більшість з нас.
Навіть ці війни говорять про те, що ми жертви, і ми, оскільки ми в цій позиції, ми не засвоїмо якісь певні уроки, ми постійно повертаємося туди само. Ну, от, наприклад, була війна 100 років тому, була війна, прийшла війна і зараз. І не факт, що її більше не буде, того що ми в стані жертви, нам нормально бути жертвою на підсвідомому рівні. Звісно, головою ми такі, ні, чого це стається, ми не хочемо, щоб так було, як це змінити? Але я дивлюся на людей, вони не змінюються, вони стають навпаки ще якимись жорстокішими, вони не засвоюють уроки, вони не розуміють, чому це все відбувається. І тому я, бляха, записую ці відео на YouTube, щоб люди прокидалися, щоб виходили з цього стану. І що таке взагалі стан жертви? Це людина, яка не хоче брати відповідальність за своє життя. Вона перекладає цю відповідальність на когось іншого, або на якусь іншу людину, або на якусь проблему, ситуацію. Коротше, вона починає залежати від людини чи цієї проблеми, на яку вона перекладає відповідальність. Наприклад, жертва в стосунках. Взагалі людина в жертві може бути і от в стосунках, вже просто по своєму житті, в роботі, в своєму тілі, в здоров'ї. Вона жертва абсолютно там в кожній сфері життя, яку тільки можна взяти. Ну, це не, я не говорю, що це одразу у всіх, просто в якійсь конкретній сфері життя вона може бути. А може бути і у всіх, <laughs> і таке теж може бути. І вона починає залежати від когось. Наприклад, я перекладаю свою відповідальність на своїх батьків, мені впадло думати головою, щось робити, шевелитися, нехай вони мене забезпечують, і я стаю від них залежна. І мені це не подобається, їм це не подобається, у нас конфлікти, ми можемо вже переходити кордони якісь, один одного ображати, але я переклала на них відповідальність, і я не хочу цю відповідальність забирати. Я в позиції дитини, і мені 55 років. <laughs> Я в позиції дитини. Ну, це я так вже говорю 55 років, але це досить нормальна ситуація в 30 років, там багато людей можуть бути до цих пір в позиції дитини. Та і навіть в 55 дуже багато, і в 70 людей в позиції дитини, тільки у них вже тоді батьків немає. Просто сама себе людина веде от як жертва. Я нічого не можу, я нічого не хочу робити, я не хочу брати відповідальність за своє життя, я не хочу сам думати і діяти. Ось, це, наприклад, якщо від людини. Також може бути це і в роботі. Я з головою іду в роботу, і я просто не бачу свого життя. І я перекладаю відповідальність на роботу, що, типу, мене загрузили на роботі, в мене робота забирає весь час, я виснажуюсь повністю на роботі. Але чого ти не змінишся?
Того, що ти не відповідальний за своє життя, ти переклав її на роботу. От, в мене є робота, а те, що стосується мого життя, мого особистого життя, для того, щоб я його проживав, я не хочу це вирішувати. Того, що я не знаю, що мені робити, мені страшно діяти. Ідемо в стосунки. З'являються якісь стосунки, чоловік, дівчина. І дівчина, наприклад, не хоче заробляти, не хоче, ну, не то, що не хоче, їй страшно, вона от не може себе знайти, не може наважити щось робити. І вона знаходить собі чоловіка, який її забезпечує. А чоловік – аб'юзер. От він користується тим, що вона не заробляє, і він собі дозволяє з нею відноситись так, як він хоче, а вона через те, що він її забезпечує, не може йому відмовити. І вона стає жертвою в стосунках, і вона стає залежною від цього чоловіка. Вона не уявляє свого життя без цього чоловіка, тому що він її годувальник. І їй страшно навіть подумати, що вона може від нього піти і залишитись без нічого. Але її влаштовує бути жертвою в цих стосунках, її влаштовує, що її ображають, знецінюють, і вона в першу чергу сама це все робить. І таких ситуацій може бути дуже багато. От у мене ще була ситуація в клієнтки, що вона була як теж перекладала відповідальність на їжу. От вона не хотіла щось вирішувати в своєму житті, закривала очі, це теж дуже розповсюджено. Закривала очі на якісь ситуації, які її турбують, де потрібна її увага, де потрібно її дії. Вона на це закривала очі і йшла їсти. І все. От вона переклала відповідальність на їжу. Ніби їжа має її якось врятувати, допомогти. Да, вона може відволікти твою увагу, вона може заспокоїти в певний момент, але це найпростіший спосіб і абсолютно недієвий. Він нічого не вирішує. Ти хіба що можеш потім уже отримувати якісь наслідки, зайва вага, розлад харчової поведінки і так далі. Тобто в кожного може бути це різне. Я пам'ятаю цей день, от знаєте, це коли стається такий інсайт іще. Це не просто інсайт, а це <laughs> твоя голова просто перевертається, і ти такий, як я жив до цього? Ти починаєш по-іншому дивитись на цей світ. І от я в один момент іду, я вже тоді почала наче займатися тета-хілінгом, і у мене просто приходить усвідомлення, що я сама собі це створила. От все, що в мене відбувається, воно все було мені дано для чогось, і я сама собі це створила. Там вище це вже було заплановано так, щоб саме там я опинилася, щоб саме там я пройшла якийсь свій урок. І дійсно, я тоді нарешті вийшла з цієї жертви і зрозуміла, що тільки я створюю своє життя, я відповідальна за своє життя. І я не можу просто звинувачувати інших людей в тому, що мені щось не подобається, в мене щось там не виходить і так далі. Це все про мене. І оці відчуття я не забуду <laughs> ніколи в житті. Це було дуже класно. У мене просто з тих пір, ну от в той момент відпав такий цілий ряд претензій там до інших людей, і я така, Боже, все прекрасно. Можна так легко жити, коли ти відповідальний за своє життя, і коли ти не перекладаєш відповідальність ні на кого, і коли ти розумієш, що все, що в твоєму житті, це ти створив сам. І от ключове, що повинна зрозуміти людина, яка виходить зі стану жертви, що вона сама створює своє життя, вона творець свого життя. І навіть ми вибираємо, в якій сім'ї народитися, яку ми зовнішність будемо мати, чи будуть у нас проблеми зі здоров'ям, які ми будемо проходити життєві уроки. Це все вже завчасно обрано. І ви не можете звинувачувати своїх батьків в тому, що вони вас народили, бо, наприклад, у вас там погані стосунки, вони над вами знущались і так далі, і ви такі, та нащо ти мене взагалі народжував? Ви самі обрали народитися. У нас в кожного є душа. В кожного, абсолютно. І душа завчасно робить такий списочок, <laughs> які уроки вам потрібно пройти, чого вам потрібно навчитися, і вона підбирає вам саме тих людей у вашому житті, які вам потрібні. Саме ту сім'ю, от ви повинні народитися саме в тій сім'ї, щоб навчитись, наприклад, терпіння, щоб навчитися вдячності, щоб навчитися прийняттю. Ви народжуєтеся там із дуже великим носом для того, щоб навчитися, знову ж таки, прийняттю, для того, щоб полюбити свою зовнішність, бо у вас немає цієї якості. От ви не напрацювали цю якість ще десь в минулому житті. І тому вам потрібно зараз цього навчитися. І абсолютно от всі такі ситуації, вони для нас стаються, щоб чогось навчити, урок якийсь пройти. Тому що наша земля, от наше життя – це площадка для навчання. Ми приходимо сюди, щоб вчитися. От і дуже круто до свого життя відноситись як до гри. Окей, я зараз <laughs> маю пройти ось такий от рівень. І що я тут можу зробити? Простіше відноситись до цього. Не брати близько до серця, не сприймати, що, о Боже, все це кінець світу, а просто відноситися. Діяти без страху, що щось не вийде. Уявіть, що ви персонаж в грі. Ви там не переживаєте, якщо ви зробили крок кудись не туди, якщо ви пішли іншою дорогою. Ви знаєте, що окей, я зараз повернуся, я почну заново. Точно так само і в житті можна відноситись до цього. І тоді цілий ряд страхів, якихось обмежуючих переконань, він просто відпадає, коли ви починаєте простіше відноситись до життя, коли ви творцем свого життя стаєте. Я творю це життя. Не я чекаю, що мені щось впаде, не я чекаю, що мені хтось дасть, а я беру і роблю. З допомогою інших людей, звісно. Це не означає, що я сам повинен робити. Бо основний страх також людей, які в жертві, що коли вони стануть відповідальними за своє життя, то від них відвернуться всі люди, вони залишаться самотні. Але це не так.
У вас буде поруч ще більше класних людей, які також відповідальні за своє життя, які також в дорослій позиції, які також знають, чого вони хочуть, як творити це життя. І ви разом робите його ще кращим, легшим, і воно стає просто неймовірно прекрасним. Тому, любі друзі, я сподіваюся, вам доступно я пояснила, що таке жертва, як з неї вийти і як стати творцем своєї реальності. Почніть просто з елементарного. Усвідомлювати, що все, що є у вашому житті, це тільки ваш вибір. І подумайте, а для чого я собі це обрав? Що я тут повинен навчитися? От те, що вам не подобається, там ваша зона росту. Тому я вам бажаю виходити з цієї жертви, подумати, де ще ви можете бути жертвою в стосунках з іншими людьми, чи там жертва своєї хвороби, жертва своєї роботи. В кожного це може бути різне. Подумайте, де ви ще залишаєтесь цією жертвою, і виходьте з неї. Ще, що я хотіла сказати, що жертви дуже люблять маніпулювати, ними легко маніпулювати, і вони часто звинувачують всіх у всьому. Наприклад, ну от їм же ж пощастило, вони родились в багатій сім'ї, а я ні, я бідний нещасний, все, я нічого не можу робити. Ну от вона ж красива, вона струнка, а я ні. Я не зустріну своє кохання через це. І на оце їм пощастило, все, це зразу розумієте, людина в стані жертви. <laughs> Або там знецінює досягнення інших людей. Ну от в них же ж там то-то, то-то, то, а я не можу зробити нічого, я можу тільки засирати інших. Це жертва. Але ви можете допомогти цій людині, підсвітити їй акуратно це, показати, що може бути по-іншому, сказати, що це переконання твоє, це не так, може бути по-іншому. <sighs> Так, ще що я хотіла сказати, що цього літа я взагалі дуже багато всього планую проводити офлайн. У мене буде такий міні-тур з моїми лекціями. От уявіть, що ось це відео на Ютубі, воно перед вами оживає. Ми опиняємося в красивому місці, десь на природі. Я це все розповідаю вживу. Крім цього, ми ще робимо якусь медитацію, практику. І це все в класній атмосфері, з моєю енергією, з енергією інших людей. І ось такі я буду проводити лекції, зустрічі в Одесі, Києві, Львові та Івано-Франківську. Поки що планую цих 4 міста. Не знаю, можливо, в серпні буде ще щось, додам ще щось. Я ще за Вінницю думаю, тому що я все-таки з Вінницької області, хто не знав, <laughs> тому побачу. Але я буду дуже щаслива вас бачити. Я Дуже хочу поділитися з вами класною інформацією, і тема цих турів буде про стосунки з людьми, стосунки там любовні з партнером і призначення. Тому що це дуже взаємопов'язані теми. І це найбільш затребувані теми моєю аудиторією. Я запитувала в інстаграмі, і от найбільше писали саме про це. Так що поговоримо про це, там також буде про стан жертви, я розповім, і зробимо медитацію. І я впевнена, що після цієї зустрічі у вас також ви почнете по-іншому дивитись на світ і більше почнете чути себе, свою душу. І також в липні, 14-16 липня, я проводитиму базовий курс в Карпатах. Саме в Карпатах ми будемо 13-17 липня в дуже красивому готелі зі спа, з класними сніданками. Коротше, дуже класно буде в Буковелі самому, тому також буду рада вас бачити. У нас там залишилося всього 5 місць. І в вересні я планую ретрит в Чорногорію. Угу. <laughs> Буде теж неймовірно красиво. Будемо і відпочивати, і подорожувати, і робити практики різні. Я ще поки готую анонс, анонсу немає, і анонсу турів також немає. От я вам тут розповідаю, щоб ви знали, що таке буде. Але цього тижня в мене на сторінці в інстаграмі вже з'явиться анонс турів. І думаю, наступного тижня я вже закину анонс ретриту, тому що це от все свіжі ідеї. Я одразу вам розповідаю, щоб просто не закинути це, і це не залишилося тільки в моїй голові. Так що я вас буду дуже рада бачити. Хто хоче зустрітися зі мною вживу, побути в моєму енергетичному полі, отримати якусь нову інформацію, здійснити квантовий свій стрибок, запрошую до себе на лекції, курси, ретрити. Там буде класно, магія, <laughs> як я люблю це називати. Все, я вам всім бажаю прекрасного дня, настрою. Не забувайте підписуватися, писати коментарі, ставити лайки і до нових відео. Пока-пока!